З першого лютого починаються е, нові правила мобілізації. Вони, е, в принципі, схожі на ті, що діяли раніше, але вони більш конкретизовані і більш е, формалізовані для того, щоб не було одночасного трактування, е, різного трактування в різних закладах. Е, ну, повинен нагадати, що мобілізація здійснюється відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. За час військового стану з двадцять другого року там було дуже багато змін. Але треба пам'ятати, що на сьогоднішній день особи, всі, які підлягають військовому обліку, мали уточнити свої дані в Т Ц К або за допомогою Резерв Плюс, або через ЦНАП подати відповідні дані. Якщо вони цього не зробили, то вони можуть бути притягнуті до відповідальності. Всі ці особи мали з'явитися е, до Т Ц К, якщо їм були надіслані повістки, і пройти відповідно е, військово-лікарську комісію або уточнити свої дані.